Всіх з Новим роком! Сьогодні хочу показати вам три підставки для квітів з кованих елементів, дуже красиві, гарні. Замовили їх в кольорі чорному плюс золото, але часто замовляють і в білому кольорі. Вони можуть бути з чашами, як ви зараз бачите, для фіалок або з кільцями для орхідей. Дуже якісне, красиве виконання і досить гарне, гарний, ну, вигляд мають ці підставки. Замовити такі підставки і будь-які інші, у нас їх чотириста варіантів, можна на сайті maniacs dot com dot ua, або можете на мені написати на Вайбер, вотсап або телеграмм за номером телефона плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтесь, буду радий допомогти вам.